Нижня Наддніпрянщина. Перші люди на цих землях з'явилися близько мільйону років тому назад. В різні часи на обширній території півдня України проживали різні народи – індоарії, кімерійці, скіфи, сармати, готи, гуни, авари, печеніги, половці та інші. Внаслідок жорстокої боротьби вони сходили з історичної арени, уступаючи цю благодатну землю новим народам, які прагнули тут жити. Багато води утекло сивим Дніпром з того часу, і багато різних подій відбулося на нашій багатостраждальній землі. Сьогодні нам, громадянам незалежної держави України, цікаво і необхідно знати історичне минуле нашого краю, зазирнути у ту давнину, коли розпочинався процес становлення української державності. Межі розселення українців у Східній Європі більш-менш чітко визначились уже в XII столітті. Українська народність створила свою культуру, своєрідний побут, свої звичаї на основі досвіду і багатьох поколінь своїх предків. Турецький мандрівник і історик Евлія Челебі, який відвідав Київ у середині XVII століття, повідомляв, що українці – давній народ, а їх мова багата і всеосяжна. Розвинута мова свідчила про високу культуру та етнічний поступ української народності у середньовічному світі. В XV-XVI століттях основна маса українців зосереджувалась на давно обжитих землях – на Поділлі, Волині, у Галичині, Поліссі, Північній Київщині. Нижню Наддніпрянщину, Побужжя, Таврію займали татари. У кінці XV століття на середній Наддніпрянщині виникло вільне озброєне населення – козацтво. Воно почало активно проникати за дніпровські пороги та освоювати Запорожжя.
У другій половині XVI століття більшість українських земель опинилась під владою Речі Посполитої. Ця держава була утворена у 1569 році шляхом об'єднання королівства Польщі і Великого князівства Литовського. Польська шляхта та Римо-католицька церква здійснювали жорстоку політику соціального та національно-релігійного гноблення українського народу. У той же час Україні постійно загрожували султанська Туреччина та її васал Кримське ханство. Майже щороку татарські орди чинили напади на Поділля, Галичину, Київщину, де захоплювали тисячі людей для продажу на невільничих ринках. В таких умовах під загрозою було саме існування українців як окремої народності. Польські магнати і шляхта мали великі можливості для привласнення українських земель, нещадної експлуатації селян і міщан та для духовного поневолення народу. Наступ католицької церкви спонукав православне духовенство охороняти свою віру, національні традиції і національні інтереси. Але сили, здатної організувати відсіч цьому наступові, тоді ще не було. Найтяжчим було становище селян. Як засвідчує сучасник, французький інженер та історик Боплан, тутешні селяни заслуговують на співчуття. Пани мають необмежену владу не тільки над їхнім майном, але й над їхнім життям. Таке рабство призводить до того, що багато хто тікає, а найвідважніші з них подаються на Запорожжя, яке є місцем притулку козаків на Борисфені. Збіглі селяни і міщани стали основними джерелами поповнення козацтва Нижнього Подніпров'я. Серед козаків були і представники збіднілої шляхти і боярства. На вільних землях козаки засновували нові поселення і господарства. Однак, щоб вижити на новій території, прийшлим поселенцям-козакам доводилося захищатися від нападів татар. Відчуваючи загрозу нападу урядових військ Литви, Польщі та агресії з Криму, козаки озброювались і постійно були готові до війни. Від дніпровських порогів вниз вздовж Дніпра по лівому березі розкинувся знаменитий Великий Луг. Його площа охоплювала сотні квадратних кілометрів. Це було справжнє царство плавнів, порослих густим лісом, високою, густою соковитою травою луків. Під час весняної повені вони затоплювались водою Дніпра.
Тут було безліч риби, птиці, диких бджіл, звірів. Великий Луг був не тільки місцем для полювання і рибальства. Він служив козакам і природньою, неприступною для ворогів фортецею. Острови були болотисті, вкриті хащами й очеретом. Звивисті проходи між островами утворювали такий лабіринт, що ворог не міг туди добратися. На островах і вздовж притоків Дніпра козаки споруджували з рубаних дерев'яних колод невеликі укріплення, городки або січі. Але розрізнені козацькі городки січі не могли стримувати ворожий натиск. Тому в середині XVI століття козаки спорудили могутню для того часу фортецю на Дніпровському острові Томаківка, поблизу нинішнього міста Марганця. По даним деяких істориків, це була перша в історії України козацька твердиня Запорозька Січ. Тут розташовувався укріплений табір, який називався Кошем, з бойовими човнами і гарматами. Згодом вся нижня Наддніпрянщина стала називатися землями Запорозької Січі. Зі всієї поневоленої України сюди стікалися сміливі, відчайдушні, сильні тілом і духом люди. Італійський мандрівник Гамберіні в 1584 році писав: «З козаків можна зібрати 14-15 тисяч добірного, добре озброєного війська, що прагне більше слави, ніж наживи, готового на всяку небезпеку. Їхня зброя – шаблі і рушниці, яких у них ніколи не бракує. Здатні вони до війни пішої і кінної, дають собі добре раду і на морі, мають усякі човни, на них їздять у походи на чорноморські землі». В 1632 році польський вчений Старовольський у своїй книзі «Полонія» свідчив: у своїх таборах вони мають дисципліну стародавніх римлян, а воєнною доблестю та обізнаністю у військових справах вони не поступаються жодній нації у світі. Наприкінці XVI століття запорозьке козацтво вже було добре відоме в Європі успішними морськими походами, боротьбою з татарською агресією. В Україні воно стало окремим суспільним станом з певними правами і привілеями і мало свою територію незалежно від польської адміністрації. Січ була важливим фактором у житті тогочасної Європи. Вона стала головною перешкодою наступу Османської імперії на християнський світ. У міжнародних відносинах політики мусили рахуватися з Запорозькою Січчю.
Запорожці були глибоко віруючими людьми. Усі важливі справи козаки починали після молитви. Вони носили натільні хрестики із зображенням Покрови Пресвятої Богородиці, архістратига Михаїла, Миколи Чудотворця. На Січовому майдані стояла Свято-Покровська церква. Православна віра згуртовувала всіх різних за національністю і становим походженням запорожців. Кожен, хто хотів бути козаком, повинен бути прийняти православну віру. Захист православної віри був одним із козацьких бойових гасел.